Воєнний суд,
This might be actually a military tribunal.
так як в країні війна. Я була на інтерв'ю у святійшого патріарха України Філарета.
Um, um, uh, we had an interview with, um, with the Ukrainian pat, uh, with Filaret, the Ukrainian pat- patriarch,
Він сказав, що Бог – це совість.
and his words were that God is consciousness.
То яку треба мати совість, щоб сьогодні вбито стільки людей на території України, і щоб сама назва Московський патріархат існувала на нашій території.
So what kind of consciousness is this if they are killing our people
І ходити під цією назвою, і правити, і е, молитися Богу.
and they uh, dare praying God under this name?
І яку мають мати свідомість люди, які ходять в цю церкву.
And also the consciousness of the people who go, believers who go to that church.
Особисто сюди приходила пані одна. Вона в жіночого руху, і вона визивалася допомагати. Все. Вона пробула тут рівно три дні, коли зрозуміла на інтерв'ю, що ми дійсно патріоти. А так вона казала, що вона патріотка, вона з Донецька приїхала. Як я знала буквально, як вона від нас пішла, що вона просто преподає, ну, в Московському патріархаті недільній школі діток вчить. Чому навчить така пані патріотка, яка пішла в ту церкву Московського патріархату вчити наших діток? І хто діток наших здає в таку церкву? Вибачте, здає слово.
And we were also um, uh, witnessing a lady who is teaching people in the Muscovy um, religious school. So we are very much uh, um, uh, we are worried about the destiny of those of those children.
А я а, питаються люди також в Фейсбуці, що робити з тими людьми, а, батьками, які а, дітей своїх виховують і вчать, і говорять з ними на російській мові.
Also, there were some questions uh, on Facebook about what uh, we should do with uh, with the parents who teach uh, their children in Russian.
А, я навіть не знаю, що сказати, що як батьки можуть в країні, де йде війна, вбивають за російський язик, як вони кажуть, захищають, вчити українців російської мови.
It is very strange for us that there are some people in Ukraine who still um, teach their children in Russian, even though the Russian is the language that, that was uh, the pretext of the aggression of Russia.
І що в голові цих батьків, я також не розумію.
We don't understand those parents at all.
І хай мене осудять, на жаль, я не розумію таких батьків.
And unfortunately, I don't understand them.
Ну, я, в принципі, по тих питаннях, які е, постійно задавалися, такі, ну, е, загального масштабу, я відповіла, а можливо, і по нашій діяльності, то хай мені наші нагадають, що ми, не, ми сьогодні не охватили які питання.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про постійно діючі комітети. Навіщо вони, як вони взаємодіють між собою, щоб розуміли люди цю роботу, яку проробили ви вже.
Okay, so the question is about the committees that exist within the, our council and what their activities are and uh, how they interact.
А, Дякую, Сергій. А, Дійсно, ви мене опустили ниж, <laughs> на низ до нашої діяльності. А в нас, крім слідчих комітетів, наголошую, ми не підмінюємо слідство. Ми журналісти-розслідувачі, які об'єдналися на площадки, юристи, бивші слідчі, е, працівники органів е, по- поліції, та- патріоти, С Б У, а от, е, і, е, ю- мають які юридичну освіту, і а, ми об'єдналися, чого я зараз з- про юридичну освіту, ми з Академією праці е, і е, соціальних відносин, Академія праці і соціальних відносин, телекомпанія "Столиця" підписала меморандум про взаємодію і співпрацю.
Excuse?
Академію праці і соціальних відносин.
Um, um, so um, uh, the thing is that um, we are all get we all got together in um, independent journalists who are uh, doing investigations, and uh, we don't want to replace the prosecutors or the law enforcement bodies of Ukraine.
Сухомлін ректор.
But we got together with the academy and we created this common platform.
А чому я почала відповідь е, саме з цього?
So this is why we started talking about this.
Бо я дуже повторююсь і кажу: слідчі, слідчі, слідчі дії, слідчі комітети, розслідування. То ми з цією академією підписали, е, е, підписали е, документи з тим, що коли людина вчиться, має юридичну освіту, студент на третьому курсу, то він е, до нас приходить в телекомпанію "Столиця" на практику, і ми видаємо йому посвідчення журналіст-розслідувач людині, яка знає вже юриди-, має вже е, неповну юридичну освіту.
What we do, for instance, is that we issue our journalist um, certificates to um, to the students who are uh, uh, who are studying in the academy, uh, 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 studying in their uh, uh, law uh, departments, so that they start their activities.
Так. Тому, а, знову ж таки, повторююся, коли я буду звучати слова слідство, розслідування, ми маємо на увазі саме журналістські розслідування тих юристів, які мають е, право, і переходжу на е, Сергієве запитання.
So this all, all of the investigations we mean are journalist investigations, not other investigations.
Yes. Е, Тому е, е, Сергій мене запитав, які в нас постійно діючі комітети. Е, по- е, Крім тих комітетів, е, ми оголосили в двадцять першому році, хто хоче, може створити в нас, е, е, прийти просто від організації і створити комітет такий, як він бачить себе в тому комітеті, і він може зібрати людей і вести громадську роботу, таку діяльність. Наприклад, комітет е, охорони здоров'я і захисту прав споживачів, де в нас був е, професор Селезньов.
А до цієї пори він тільки числиться, цей комітет, і не працює, бо коли Селезньов не зміг створити і привести людей, до речі, це, і запустити діяльність цього комітету. А я ж не буду, вибачте, будь ласка, ну, допомагати людям, якщо вони самі визвалися і сказали, що вони можуть це зробити. Тому такі комітети, їх було багато дуже. Ми їх проголосували і, я не пам'ятаю, це недавно, певно, то з півроку, розпустили. Розпустили в зв'язку з тим, що люди себе заявили і не змогли проявити і активізувати свою діяльність, і показати свої лідерські навики і зорганізувати людей. Комітети громадські Центру журналістського розслідування, вони мали б надавати допомогу українському народу, населенню в певних напрямках.
Uh, for instance, we um, so as part of the um, the number of our committees that make up our council, we have uh, the Committee of um, uh, Health and uh, Protection of uh, Customers' Rights. It was organized by Mister Seleznyov, but unfortunately we had to dismiss this committee and uh, <clears throat> several other committees because they were announced, their um, initiation was announced, but they were never, uh, uh, their activities uh, were never launched.
Наприклад, якщо в нас був комітет, я Селезньова як приклад дала, скажіть.
So this was just an example with, uh, with Mister Seleznyov's committee.
Якщо в нас був комітет по розслідуванню реформ місцевого самоврядування, чому кажу був?
For instance, we had, we used to have a uh, committee on um, uh-huh, investigation in, in the uh, local uh, reforms uh, uh, system.
Реформ розслідування. Так, де був академік Воляр його е, головою.
And uh, Mister Olar was, uh, was the head of it.
То Воляр дав нам заключення повністю, передав документи на розслідування в Народний трибунал,
We had all of the documents from this person uh, for the, uh, for the People's Tribunal.
виклавши свою позицію, що саме реформи місцевого самоврядування, які відбулися якоби в Україні, є фейками.
And he provided all the documents stating that all of the, uh, all of the uh, reforms that were taken at the local level in Ukraine are fake reforms.
Реформи Петра Порошенка.
Those are the reforms, uh, Mister Poroshenko's reforms.
І знову ж таки Ярослав Журавель, адміністративно-правове забезпечення децентралізації органів виконавчої влади.
And also Mister Zhuravel, who is academician, uh, academician, and uh, uh, the um, uh, provision, administrative provision and judicial provision for decentralization.
Дослідивши саме ці реформи, вказав на сорок основних проблемних питань місцевого самоврядування.
He found forty um, issues with, with those reforms at the local level.
сорок основних.
forty key issues.
Починаючи від статуту юридичної особи, якою має бути територіальна громада, і закінчуючи багато, їх можна побачити в нас на сайті.
Starting from the uh, statute and uh, of uh, each organization and also uh, a community, and uh, ending with other issues.
Цей комітет виконав свою роботу академіка Воляра і передав свої висновки.
So the committee has accomplished their activity and they provided us with their results.
То комітет Селезньова охорони здоров'я і захисту прав споживачів ще навіть не починав свою роботу.
Uh, whereas Mister Seleznyov's Committee of, uh, of Health and uh, Protection of Customers' Rights has not even been launched.
А постійно діючі комітети, Сергій запитав. Так, постійно діючі комітети, бо в нас слідчі комітет, як я розказую, який буде досліджувати Народний трибунал, з тридцятого травня стартуватиме розслідування це. То в нас є е, постійно діючі комітет охорони здоров'я і захисту прав споживачів, ми не можемо його розпустити, тому що цей комітет, він дуже-дуже важливий. Нам прийдеться е, збирати е, Центральну раду і шукати туди людей, які замінять Селезньова, тому що по захисту прав споживачів можна подавати в суди, позиватися, гости, продукти харчування і все це, все це в Україні абсолютно е, кожна людина потерпає від, е, саме не працює закон захисту прав споживачів.
Uh, so um, among the uh, constant committees that are uh, constantly working committees, we have this uh, same committee for um, uh, protection of uh, customers' rights. We cannot dismiss it because uh, every Ukrainian um, suffers from um, the um, fr- suffers from the violation of his uh, customs rights.
Тому ми, користуючись нашим ефіром, також призиваємо людей, хто хоче працювати в цьому напрямку на громадських засадах, бути головою комітету чи бути членом комітету, хто хоче, має можливість і хоче в цьому приймати участь, ми також кажемо, що це постійно діючий комітет і ми потребуємо таких фахівців.
And um, uh, any of uh, the Ukrainians who listen to this can, can apply to be members and he- and be heading this uh, this uh, committee.
А також комітет розвитку села та правової допомоги фермерським і селянським господарствам.
There's also the Committee of the, uh, the Development of the Village and uh, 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 mm, judicial, uh, judicial support to farmers.
Цей комітет очолює Василь Сапатий.
It's uh, Mister Sapati who heads the committee.
Дуже продуктивно працює комітет, пишеться програма розвитку села.
This committee has been working quite actively and programs for development of the villages.
І дійсно будемо взаємодіяти з адвокатами, юристами, допомога фермерам і селянським господарствам, підписуємо з ними контракти на обслуговування.
And we also have contracts le- uh, for legal aid provided to farmers and um, uh, people in the villages.
Це постійно діючий комітет, який допомагає виживати, скажімо, нашому селу і е, фермерам.
This is another co- constant committee.
І третій комітет, який ми е, залишили постійно діючий при Центрі журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції державних правоохоронних, це підтримка малого і середнього бізнесу.
And the third committee that is still with, the, uh, with our Center of Journalist Investigation is the Committee of um, um, Small and Medium Businesses.
А його очолює Віктор Очкур,
It is headed by Viktor Ochkur.
наш журналіст і людина, яку з нами працює, він ще член комітету генерала Маломужа воєнних злочинів.
Um, he is the person that we have known quite uh, a lot, and uh, he also um, is uh, with Mister Malomuzh.
А, Тому от таких три постійно діючих комітети в нас, е, які не займаються журналістськими розслідуваннями, а які допомагають е, через нашу площадку журналістів, розслідувачів також займаються, якщо до нас звертаються ш- про допомогу такі люди.
So these are the, uh, the committees, the constant committees that help our people as part of our platform.
Ну, от я думаю, я відповіла. На- Ну, те, що нам треба було сказати, ми сказали. Дякую, що на, нагадали і дали мені можливість висказатись цьому напрямку.
Валентина Володимирівна, дозвольте задати питання. Скажіть, будь ласка, в майбутньому, як ми збираємось розвивати нашу платформу і в яких напрямках, щоб люди нас почули, до речі?
Е, <laughs> Да, дійсно.
Да.
Поки ми робоча група в Вайбері, де нас, де ми, е, де ми, скажімо, е, взаємодіємо один з одним, і нас знає дуже мало населення, ми не йдемо е, в народ поки що. Чому не йдемо в народ? Для того, щоб е, йти в народ, нам треба тридцятого травня, те, до чого ми двигалися дуже довго, а тридцятого травня буде три роки, як ми оголосили про створення Народного трибуналу. О, то ми поки не йдемо в люди, поки наша платформа має завершитись де ю- юридично, для того, щоб е, йти вже з лю- до людей із певними напрацюваннями. Поки ми тільки підітожуємо, е, що ми вже готові. Ми на дев'яносто дев'ять відсотків готові е, йти далі. А, Ну, мається на увазі до людей. А Ігор мене запитав, як ми маємо розвиватися. Ну, на відносно розвиватися. По-перше, зараз Роман Каніжай, е, він знаходиться в Австрії.
Um, so this is a question about the future and the prospects of our organization, and, and uh, this is something that we will do starting on May thirtieth when we'll have People's Tribunal, and this is how we will engage people. And um,
Роман Каніжай, Австрія.
Mm-hmm. And uh, as part of this, we have Mister Kanizsai, who is right now in Austria.
А хто такий Роман Каніжай?
Who is this person?
Так, Роман Коніжай у нас відповідає за комітет, е, комітет е, ем, проспілок, міжнародних профспілок е, ЗМІ.
Uh, so Mister Kanishai is responsible for the Committee of uh, uh, International Media.
А у нас дуже багато партнерів телекомпанії "Столиця" є е, журналісти в усьому світі.
We have quite a lot of partners um, of our um, newspaper around the world.
Телекомпанії "Столиця", як я вже сказала, з дванадцятого року одинадцять років.
So we, uh, the, the Capital Television Company will have eleven years um, uh, this year.
Вертаючись до Австрії, Роман реєструє, я вже сказала там, і а, австрійськими газетами будуть показувати нашу діяльність нашої групи представників громадянського суспільства України, Центру журналістських розслідувань. А на сьогоднішній день це ми об'єднали вже п'ять газет. А, це
So um, uh, what will happen in, in Austria is that they, they will represent our activities here, and we have already united five newspapers.
е, е, діючих газет, які зареєстровані, офіційні. Е, Це вісник, е, вісник малозахищених.
So the first one would, uh, is the Courier of the Low-Income People.
Да, це газета, е, він, е, це Анатолій Войтко, Анатолій Войтко. Е, Вот, він являється заступником голови комітету е, довічно позбавлених волі.
Um, so it is headed by, by the by the people who uh, were repressed by the powers and, um, and um, now heading this newspaper.
Газета виходить дуже багато часу. Вона виходить, це їй буде велика підтримка цій газеті зараз. Ця газета виходить, якщо подивитися, з якого вона року, я не бачу десь тут, а їй більше двадцяти років, по-моєму, цій газеті. З п'ятого року. Да. З дві тисячі п'ятого року ця газета, вона постійно виходить. Ця людина віруюча, дуже порядна, хороша людина, на заступник голови комітету довічно позбавлених волі Україна без тортур. Газета «Неділька столична», про яку ми вже говорили. Газета «Реальна влада», така громадсько-політична газета. Я під собою її зараз не маю, але я кажу, що ми об'єднуємося. Вот. І потім «Світ навколо тебе», це молодіжна газета, і журнал, дуже такий буде амбітний журнал, журнал «Політичний огляд».
So all of these uh, papers will also um, uh, get together as part of the platform. We will have um, uh, the uh, Capital's Week, um, the n- a new newspaper that is called The Real Power, and um, the uh, newspaper for young people that is called The World Around You, as well as the magazine of Political Review.
Ну і плюс телекомпанія "Столиця" об'єднається в найближчому майбутньому з американською медійною корпорацією U S A Media Corporation і не втратить свою, е, скажімо, е, значимость, бо це буде представництво американської телекомпанії на території України.
And also we have in plans to get together with the American Media Corporation in order to uh, cooperate with them in the near, near future.
Як окрема юридична особа, яка зможе співпрацювати з іншими медійними організаціями світу.
Дуже добре. І це добре.
Да. Ну, це ближайший план. Ви ж мене запитали за плани, В- в- да, то я вам е, тут да, дякую теж за таке питання.
Так, саме.
Я е, ну, не думала за таке питання, але ви мені його задали.
Валентина Володимирівна, ви сказали, створена вчена рада.
Так.
Її мета, задача: в Україні вчені знищені. Вони нижче плінтуса.
Віктор Іванович, я розумію, що у вас це болить, бо Віктор Іванович Петровський, він член правління Центру журналістських розслідувань, і він е, саме відповідальний секретар, вчений секретар саме Ради вчених. Не путати з вченою радою, Раду вчених. Чому? Вчені ради, вони при якихось установах е, е, наукових, е, при інститутах, при університетах. А так як людей багато з вченими ступенями в нас знаходилося в Центральній Раді, інтелектуали, люди, які є членами Центральної Ради, ми вирішили зробити Раду вчених. До речі, там е, ж- і- ж- Раду вчених очолив нас, е, ви що брали його, академік Воляр, він свої повноваження з голови комітету склав, і був обраний тридцять три людини, і одинадцять з них е, це експертів, які будуть працювати в Народному трибуналі як експертами, бо це дійсно великі вчені, це е, той же професор Іван Богатирьов, професор, доктор юридичних наук, е, кримінолог е, е, Іван Богатирьов е, з Чернігова, е, і багато людей, я не зараз той же Каніжай е, Роман Омелянович входить в цю вчену раду, тридцять три особи, вони на порталі будуть всі е, опубліковані, вони, е, в- в- вони всі є. От. Той же генерал Маломуж входить в цю вчену раду. От. Ну, багато людей, тридцять три о, людини, які е, були членами Центральної ради, вони вирішили, що створять не комітет, а таку раду вчених. От. Тому Віктор Іванович є і секретарем. А для чого вона створена? От на, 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 от там, бачите, в нас висить в прес-центрі оці картинки. Е, Це проект е, одеських е, вчених, який е, гумус, проект, я казала, як накормити Україну. Е, Це для, створено для того, щоб до нас подавали е, про- вчені, всіх підтримати, подали проекти, які вони не внедрили в Україні. Ой, я багато говорю, ну ви ус- поди- подитожте, ви вмієте.
Um, uh, so the question was about the uh, Committee of Scientists, and uh, uh, Mister Petrovsky is actually um, uh, the head uh, one, uh, is heading this committee. Um, so um, it was created in order to get together among the all the scholars that represent various areas of science and uh, and knowledge. And we have uh, um, um, uh, General Malomuzh here, and we have Mister Olyarin and other persons who were mentioned here before, um, in order to um,
Кримінолог е, Іван Богатирьов, професор, доктор юридичних наук
uh, the um, uh, uh, criminologist um, Ivan Bogatyrev uh, з Чернігова, from Chernihiv,
з Чернігова. Да. І одинадцять експертів з їхньої ради будуть в Народному трибуналі.
and also eleven persons uh, from among this committee will be part of the People's Tribunal.
Для чого створена? Створена для того, щоб всі, які є е, проекти, люди нам довіряють, вчені, могли знайти цю площадку, подати їх на розгляд того ж самого комітету законодавчих ініціатив, під які треба зробити певні законопроекти для того, щоб ці проекти відбулися в Україні.
So this uh, committee is important uh, to have uh, so that um, uh, it can provide, it can inform uh, the Committee of uh, Legislative Initiatives and uh, uh, for, for, the, uh, for the bills that are prepared by this committee.
Тому що якщо немає е, закону, е, проріхи в законі про місцеве самоврядування, немає прив'язки до землі, а не виділена земля, немає закону такого, де можна внідрити цей проект, то він ніколи не відбудеться в Україні. А це наші уми найкращі, найкращі проекти, які не треба, щоб вони уходили е, з України. Тому створено.
Um, and uh, because these are our best people in terms of science and knowledge, and we should not lose them, they have to be all part of this committee.
Про все я сказала? Ще які питання?
Є ще.